Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дивовижного рулету із тонкого сала. І на смак, і на вигляд він виходить неймовірний. Готується просто, виглядає дуже яскраво та апетитно. І вся сім'я просто в захваті від такого рецепту. Хочу поділитися із вами. Я беру ось таке тонке сало, шкірку залишаю. Його потрібно посолити, поперчити та гарно присипати желатином. Потім наверх тонким шаром викладаю фарш. Він може бути будь-який. У мене залишився фарш із голубців, я вирішила його сюди використати. Тепер на фарш викладаю смажену цибульку, потім натертий твердий сир на велику тертку. Також на цю тертку я натерла варені яйця. Тепер рулет потрібно щільно закрутити, але не зав'язувати. Беру харчову плівку і посипаю її цибулинням, це потрібно для гарного кольору. Викладаю туди рулет, закручую плівку, аж тоді його щільно зав'язую. Потім цей рулет потрібно перекласти в пакет і його добре зав'язати. Такий рулет я перекладаю в холодну воду і з моменту закипання варю його 2 години. Потім його потрібно залишити в прохолодному місці на ніч. Він гарно застине і охолоне. На ранок ось такий у мене рулет. Як бачите, він дуже гарно нарізається, не розвалюється, гарно тримає форму. До того ж всього він дуже красивий в розрізі, яскравий і дуже апетитний. Обов'язково скуштуйте, це смачно, бажаю вам смачного!